Доброго дня! Ви на каналі "Добро тут" і я її ведуча Рима. Отже, сьогодні в нас в гостях нетипова актриса пані Лариса, яка грає лише виключно чоловічі ролі. Отже, пані Лариса, доброго дня.
Доброго дня.
Отже, пані Лариса, як давно у вас це амплуа?
Я почала виконувати чоловічі ролі з самого початку своєї кар'єри.
Так, дякую. А скажіть, будь ласка, а чи є у вас якесь сценічне ім'я?
Так, у мене є сценічне ім'я Ларіон. І воно мені таке вже стало близьке, що я на нього відкликаюсь як на своє друге ім'я.
Чудово, слухайте, ну це прям клас.
Вжилася в роль.
Це дуже гарно. Я вважаю, тоді ви справжня актриса і професіонал своєї справи. Отже, скажіть, будь ласка, а які чоловічі риси ви прийняли для себе з чоловічої ролі? Тим паче ви працюєте артисткою вже все своє життя, я так зрозуміла.
Так.
То, будь ласка, поділіться, що ви для себе взяли з цієї ролі чоловічої?
Ну, я навчилася активно палити, вболіваю за футбол. Також у мене чоловіча зачіска стала <laughs> присутня.
Скажіть, будь ласка, вам це подобається?
Так, це мій заробіток, це мій доход.
Дякую вам. Отже, шановні глядачі, з нами була нетипова артистка пані Лариса. Запрошую вас на її вистави, відвідайте. І від себе закликаю вас не брати приклад, а вести здоровий спосіб життя. Дякую вам. З вами була Рима. Всього вам найкращого.